Дякую Богу, що за 5 років, наскільки я пригадую, я до жодної людини не застосовував фізичну силу, нікому, дякувати Богу, ніяких в лапках пальців в двері не пхав. Максимально старався культурно, виважено, спокійно зі всіма фігурантами спілкуватися. Відповідно, тішуся, що на моїй совісті немає такого, що я десь, мабуть, когось зранив через, не знаю, перевищення меж своїх повноважень чи через зловживання. Був один випадок, коли ми одного фігуранта фізично переслідували, і мені довелося від податкової львівської там пробігти, певно, десь 1,5 кілометри за ним, і таки його наздогнати, впіймати, але відразу прибігли інші хлопці, які його взяли і відвезли там, де він мав бути. Тобто він якби був ще в розшуку, перебував по одній такій тяжкій статті в зовсім іншій області, а також він проходив по моїй справі, як там по ухиленню сплати податків, по різних інших економічних зловживаннях. І, відповідно, і десь так воно наклалося, що я ще їм допоміг його піймати і десь передати туди ще по тій справі, де він був в розшуку.